Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні нас чекає діагностика знань за розділом «Створення інформаційних моделей, змінення готових». Пригадайте, будь ласка, правила поведінки у комп'ютерному класі. Що таке модель? Модель – це спрощена версія об'єкта або явища реального світу. Для створення моделі необхідно отримати дані про реальний об'єкт. Даними для створення моделі є властивості об'єкта та значення властивостей. Властивості реального об'єкта, які втілені в його моделі, називають істотними або суттєвими. Які бувають моделі? Текстові моделі – це опис реального об'єкта, явища, процесу у вигляді тексту. Графічні моделі – це зображення реального об'єкта у вигляді рисунка, кресленика, фото, схеми, діаграми, таблиці тощо. Якими бувають моделі? За способом подання вони бувають матеріальні та інформаційні. Інформаційні, в свою чергу, діляться на графічні та текстові, а також бувають некомп'ютерні та комп'ютерні. Обговоримо. Розгляньте моделі будинку. З якою метою їх створювали? Які істотні й неістотні властивості реального об'єкта врахували під час створення моделей? Чи є моделі об'єктами? Обґрунтуйте свою думку. І ми бачимо у нас реальний об'єкт, модель один – макет та модель два – іграшка Лего. Матеріальна модель – це модель, яка відтворює властивості об'єкта оригіналу. Вона завжди має реальне втілення, наприклад, дитячі іграшки, макети різноманітних споруд, технічних конструкцій – це матеріальні моделі реальних об'єктів. Інформаційна модель – це модель, що містить опис інформаційного процесу або об'єкта, у якому вказано лише суттєві властивості, важливі для розв'язування конкретної задачі, наприклад, схеми, таблиці чи діаграми. Інформаційні моделі можуть бути представлені у вигляді, якщо це вербальні, словесні, усних та письмових описів, якщо це знакові, то ми їх поділяємо на графічні – це рисунки, креслення, карти, структурні – це таблиці, графіки, діаграми, схеми, математичні – формули, рівняння, функції та спеціальні – хімічні формули, записи шахових партій тощо.
Розшифруємо з вами, яке в нас закодоване слово. Ми отримали слово Мадагаскар. Ми з вами дізналися назву острова, де знаходиться скарб, але ми не знаємо, де він знаходиться, як туди дістатися, де можна знайти інформацію про це, що нас цікавить. Звісно, що в інтернеті. Як потрапити на острів? На острові нас зустрічають сувора сторожа. Для того, щоб нас пропустили далі, нам треба виконати завдання. Повторимо. Прочитайте речення та продовжіть їх. Далі на нас чекає глибоке провалля. Дайте відповідь на питання та виконайте тестові завдання. Що таке інформація? Це відомості, які ми отримуємо з навколишнього світу. Два або більше комп'ютерів, з'єднаних між собою, утворюють комп'ютерну мережу. Глобальна комп'ютерна мережа – це інтернет. Що таке веб-сайт? Це кілька веб-сторінок, об'єднаних між собою за змістом та оформленням. Послідовність дій, спрямованих на розв'язання певного завдання – це алгоритм. Текстовий редактор – це програма для введення і редагування тексту. Яке із зображень є значком текстового редактора? Правильна відповідь Б. Яка клавіша переводить клавіатуру в режим великих літер? Варіант В. Який із записів не може бути іменем файлу? Бачимо варіант А. Хто є головним персонажем у середовищі програмування Scratch?
Це вікно програми PowerPoint. Зміна розташування тексту називається вимірюванням. Його виконують за допомогою однієї з кнопок з відповідним зображенням. Перше зображення – вимірювання тексту за лівим краєм, посерединці, по центру і за правим краєм. Ну ось ми і на місці, але там на нас чекає статуя жорстокого, невмолимого бога, який оберігає скарби. Для того, щоб він відкрив нам їх, потрібно його якимсь чином задобрити. Зробити це можна в декілька способів. Або оживити дракончика в програмі Scratch, або створити фотоальбом про чудовий острів Мадагаскар та його мешканців. Для того, щоб швидше виконати вимоги невмолимого бога, ми виконаємо ще декілька завдань. Вибери фігуру, яка утвориться, якщо об'єднати ці дві фігури. Другий варіант. Визнач, яку дію виконували над фрагментом малюнка. Збільшували. У яких фігурах знаходиться тваринка? В квадраті. Тепер ми з вами з'єднаємо позначку із поясненням. Вигляд вказівника для зміни висоти та ширини малюнка. Знайдіть вигляд вказівника для зміни ширини малюнка. Вигляд вказівника для здійснення переміщення малюнка. Вигляд вказівника для здійснення обертання малюнка. Це останній варіант. Знову дамо відповіді на питання. Вкажи назву комп'ютерної моделі. Трамвай. Вкажи назву інформаційної моделі. Помідор. Пригадаємо інформацію з минулих уроків. Що таке анімація? Анімація – це рух або зміна об'єктів у презентації. Яка клавіша запускає презентацію спочатку? еф п'ять. Які можливості має програма PowerPoint? PowerPoint може створювати презентацію, редагувати, налаштовувати анімацію та демонструвати презентацію. Як можна редагувати презентацію і слайд?
Операції над слайдами зручно здійснювати у звичайному режимі на вкладці «Слайди» за допомогою миші, які можемо з вами робити операції над слайдами. Виділити, перетягнути, видалити, копіювати, вирізати та вставити.
Прийшов час поговорити про одяг.
Ось і добігла кінця наша з вами подорож. Скарби, які чекали нас у кінці подорожі, це ваші міцні знання та вміння, які допоможуть вам не розгубитися на просторах інтернету, зберігати ваші роботи на комп'ютері, демонструвати їх за допомогою презентації і навіть створювати власні презентації. Цікавинка! А чи знаєш ти, що є такий комп'ютер, який за зовнішнім виглядом схожий на великий стіл із сенсорним екраном замість стільниці? На такому комп'ютері можуть працювати відразу декілька людей. Вашим домашнім завданням буде виконати тест на сайті на урок за вказаним посиланням. На завершення рефлексія. Оберіть той смайлик, який відповідає вашому настрою, та покажіть відповідну цеглинку Лего. Усім дякую за урок, успіхів!